Всіх вітаю на каналі РЕКРУТЕР IVAN. З'явилася, значить, тільки що дуже така свіжа інформація, що по параграфу двадцять чотири для людей, в яких є канадська віза, значить, були такі ситуації, що відкривали параграф людям з канадськими візами, які не виїжджали в Канаду. Якщо в них просто є віза канадська, значить, е, параграф їм відкривали. <clears throat> І, значить, е, є такі умови зараз, що можна взяти декілька людей, попробувати, як воно буде. От, так що в кого є канадські візи, ви можете попробувати приїхати оформитись, і може ви отримаєте. От. Ми тільки запускаємо такий проект, скажімо, ми з канадськими візами не брали е, людей в роботу, але зараз от написала е, мені координатор, що, ну, партнер наш, що е, з канадськими візами можна пробувати. Тому, якщо у вас є канадська віза, вас не хочуть брати на роботу, ви можете попробувати і, можливо, в Німеччині е, вам зробимо параграф. Тому всі контакти є під цим відео. Viber, Telegram, групи. Долучайтесь, пишіть, якщо треба параграф, якщо у вас канадська віза, будемо пробувати. Всім хороших заробітків.